30 і Ігор Курило, номер 17 У півзахисті Ярослав Мартинюк, номер 8 Дмитро Кравченко, 27. Артем Габолок, капітан команди, 28-й. І попереду Ростислав Русин десятий сьогодні в стартному складі забив один із м'ячів. Ну що, стандартне положення у металіста 19-25. Кравченко на цей раз біля м'яча. Його подача. по воротах відбувся. Виходить голкіпер, арбітр арбітер призначає пенальті. Арбітер призначає пенальті. Давайте дивитися, що там сталося. Жовто отримує представник колоса. Ну, ну, давайте подивимося. Іде подача. М'яч летить так, там завалили на Ярослав Мартинюк, центральний півзахисник. Він підходить до м'яча. Десята хвилина зустрічі у металіста 19 19-25 є Можливість вийти вперед у рахунку. Отже, Мартинюк його удар і забиває Ярослав Мартинюк. Один 1-0 господарі повели, повели ударом з 11 метрів. І зараз ми, по-перше, подивимося. намагався пробити по воротах і його за футболку прихопив Оріховський. Павло Оріховський міг би, в принципі, і чисто відборотися в цьому епізоді, але ж не відборовся. І арбітр його флану, правда. Який не завершився успіхом, ох, яке переведення від Русина заніцював, яку передачу віддав Ростислав Русин. Зараз момент ще один не рятує на цей раз свою команду волонець. Дали хробнюк був. Давайте ще раз подивимось. Ось це переведення Переведення на лівий фланг, вбігає сюди на швидкості. Так, це, це даремно почав обігрувати суперника. М'яч перехопив м'якушко. М'якушко його передача, падіння, арбітер призначає штрафний. По-перше, а по-друге, капінусу точно буде якась картка. Дмитро червона. червону картку отримує Дмитро Капінус. Отримав червону, а протитруалу і Кравченко. Тут невеличка технічна технічно неточність. І зараз вийде Шершень. Михайло Шершень під 23-м номером. Зараз э, стандарт подивимося. Удар по воротах з дев'ятки м'яч витягує Мозіль який постріл. Хороший і балок, говорять, класики коментаторського жанру опускався. Мозіль, браво. Браво мозіль, Браво, різні. Пройшло 6 7 хвилин з того часу, як грає. грає металіст 19 1925 у меншості. Іде подача. М'яр залітає, в ворота. 2-0. Меншості. Забивають господарі. Фантастика! Подача від Габелка. Продовжує політ м'яча туди на дальню стійку. Хтось із центральних захисників, оскільки голосом, який майже не пропускав перед цим. Вібет лізе, так, заносить м'яч русин на нього запишуть. А хто так поборовся, хто виконав таку скидку на, на дальній Кут. Знаєте, можливо, тут боровся Борячук, але по суті полетів м'яч на Русина від Мільк, в яких команда військово-лівки відзначалася. А зараз подача йде. Головою зіграв курило, удар із за штрафного майданчика. Ось тут вже ніхто б не врятував колос. Просто м'яч розминувся із дальньою стійкою. нічию. Дві перемоги у о, Ковалівки. В УПЛ-два поєдинки зіграно, в тому числі матч Чоботенко. І Ні, Новак не виграли другий поверх у суперників. Там з ними уважно працюють і Курило, І без угли зараз, який удар. І знову Мозіль. Це вже не перший раз, коли намагає о, такі удари витягує. Знову Оріховський пробивав. Це підну хвилину відіграв Лис, що в основному виходив на заміну. А В останньому поєдинку проти металіста просидів у запасі. Зараз момент може бути і не влучає ворота. М'якушко. От не йдуть удари і все. М'якушка сьогодні Новак. Новак пішов вперед. Ну йому дають цей простріл. Простріл, простір. Він залюбки в нього бігає. Зараз подача. Хороша скидка. Ільїн на ударній позиції. Ільїн б'є. Заробляє кутовий. Вже, по-моєму, дев'ятий кутовий у колоса. Лисенко скинув грудьми і Ільїн пробивав. Кість кутових не приносить якість команді з ковалівки. Десятий був розіграш кутового, але щоб сказати, що якісь моменти були. От зараз, можливо, щось буде. Удар поворота, єм'якушко і тягне мозіль. Дуже хороший сейв від Замічання. Ота була пасіна. Металіст 19-25 сьогодні перериває безпрограшну серію колоса в чемпіонаті. Металіст 19-25 виграє свій другий май.